Семінар-практикум, який знайомить фахівців будівельної галузі, педагогів та студентів з новітніми технологіями механізованого штукатурення та підвищення кваліфікації, відбувся у Вінницькому вищому професійному училищі номер 7. Захід об'єднав освітян, підприємців та ветеранів війни, аби зміцнити співпрацю та впровадити сучасні стандарти щодо підготовки майбутніх будівельників. Зібрання відбулось за сприянням Вінницької обласної військової адміністрації. Майбутнє будівельної галузі та сучасні технології, які вже активно впроваджують у навчальний процес. Такі питання обговорювали на семінарі практикумі у вищому професійному училищі номер 7. Учасники ознайомились з сучасними штукатурними системами КНАУФ, новітньою технікою ПФТ, а ще побачити повний цикл механізованого нанесення штукатурки під час майстер-класів із використанням спеціальної станції.
Змінюються технології, змінюються матеріали, змінюються підходи до того. І сьогодні це буде майстер-клас, семінар-практикум, на якому ми зможемо побачити і почути про ті надсучасні матеріали, які сьогодні використовуються. Більше того, не просто матеріали, а технології. І машина, за допомогою машинки ПФТ, це німецьке обладнання, ми зможемо побачити, як штукатурюються стіни.
Регіональний семінар-практикум з механізованого штукатурення організований підприємством будівельної галузі за сприяння Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України та освітніх департаментів області і міста.
Ми маємо дуже великий досвід співпраці з закладами освіти і взагалі з Міністерством освіти і науки. От. Тому от такий у нас досвід, і який зараз нарешті добрався до Вінниці. Ми дуже задоволені, і от директор казав, що ми можемо, тому ми працюємо. Ні, не тільки можемо, ми ще й хочемо.
На семінарі обговорили потреби професійної освіти, налагодження партнерства між закладами освіти та бізнесом. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.